Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, в нас тридцять п'ять тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за шість тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за шість тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе. І так, три скатери, десять обертів, поїхали, Сахар. Давай, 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 показуй, що ти вмієш, показуй, на що ти здатен. Так, зігровочка є, потроху зараз будемо відкривати ікси. Найголовніше саме на перших спінах це відкрити якомога більше іксів, а далі вже можна ловити якісь топові поляни і забирати просто собі врожай. Так, ну що, ну що, ну що, зігровочки, зігровочки досить непогані йдуть, ікси є, і це не може не радувати. Ще сім обертів у нас залишається, і будемо сподіватися, що ці сім обертів принесуть нам, ну, хоча б сто п'ятдесят ікс. Це було б досить таки непогано. Ммм. Та йди ж ти сюди, йди ж ти сюди, ретригер на базу, друзі. Оце так, оце так. Ну, тут я, чесно кажучи, вже не сумніваюсь, що буде занос. Але може бути, може бути все, як ви знаєте, тож, ну, я гадаю, вирогідність десь дев'яносто п'ять відсотків, що буде занос, а там, а там вже як буде, там вже давайте дивитись. одинадцять обертів тим часом залишилось. І цікаво, скільки, скільки воно нам за ці одинадцять обертів насипе грошей. Так, давай, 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 давай. Ой-ой-ой, непоганий спінчик. шістнадцять ікси вже є в нас. Найс виграш, тисяча шістсот гривень маємо на, наразі на балансі нашої бонуски. Так, давай, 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 продовжуй, продовжуй, продовжуй. Ой-ой-ой, оце потужний, оце потужний спін був. Так. І він ще продовжує грати. Це найголовніше, найголовніше. Ой-ой-ой, оце, оце прям гарно було на дві тисячі гривень. Так, сенсейшнал, сенсаційний виграш, друзі, чотири тисячі гривень маємо за один лише спін. Вже шістдесят четвертий ікс в нас є на нашій, на нашому полі. Так, ну давай, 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 треба грати там якомога більше. Якомога частіше. Ой-ой-ой, іди ж ти сюди, друзі, сорок дві тисячі гривень! сорок три тисячі гривень вже ми маємо з цієї бонуски. Це просто космос. Що воно робить? Скільки це за спін було? Скільки? тридцять вісім тисяч гривень за один спін? Я не помиляюсь?
тридцять сім п'ятсот, друзі, за один спін. Бонуска шістдесят гри-, <laughs> шістдесят гривень, шість тисяч гривень коштує. Оце так, оце так, це просто щось космічне. Оце сахар сипе, сорок сім тисяч гривень. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ще один байт на ретригер, але ретригера, на жаль, не дало. сто двадцять, сто двадцять вісім ікси вже. Ну це просто шаленство, це просто щось космічне. Давай, давай ще може. Давай, може, ще грай, чи ні? Чи що там? Агов? Давай, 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 давай. Зелені грають непогано, сорок вісім тисяч гривень. Продовжуй. Останній спін, друзі, останній спін, що він нам приносить? Та щось та й приносить, п'ятдесят тисяч гривень вже на балансі є, а далі, а далі нічого, це мега виграш. Ну, це просто, друзі, щось космічне, це просто щось неймовірне. п'ятдесят тисяч гривень ми забираємо з бонуски за шістдесят. Ну, за шість тисяч гривень. Ну, ви зрозуміли. Коротше, я не знаю, це просто щось топове, в мене навіть, ну, дармовий відбирає, я, я не знаю, що казати. Друзі, я гадаю, що, ну, на цьому відеоролик можна і завершувати вже, бо краще вже точно не буде. Друзі, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.